Що стоїть за тим, як ми будуємо стосунки з партнером? Кохання, характер, тип прив'язаності – це перше, що спадає на думку. І все це, безумовно, є. Але є ще один чинник – це дуже глибоке переживання, про яке рідко говорять, особливо у контексті взаємин. І сьогодні я поділюся з вами цією новою точкою зору. Отже, поїхали! Привіт! З вами психолог Оксана Сабадаш, і ви на моєму каналі. Чому наші стосунки іноді йдуть не за планом? Буває так, що ми закохуємося, а потім стикаємося з нерозумінням. Хтось із партнерів може почати відсторонюватися від нас, хтось нас контролювати, а хтось раптом стає несамостійним, як маленька дитина, повністю залежним від нас і ніби кроку не може ступити без нашої допомоги. Чому ж так стається? На це впливає багато факторів. І один із них – психологічні травми, отримані в дитинстві. Я вже детально розповідала про це у відео про ранній досвід та його вплив на стосунки. Посилання на нього розміщу вам ось тут, а також воно буде в самому низу в описі під відео. Обов'язково перегляньте, щоб краще зрозуміти себе та свого партнера. Другий фактор, який впливає на стосунки, це тип прив'язаності. Одразу скажу, що сьогоднішнє відео зосереджене на іншому, глибшому, екзистенційному переживанні. Тому обов'язково дивіться уважно далі, але зараз коротко згадаю і про прив'язаність, адже це теж важлива складова стосунків. Хтось із вас уже знайомий з цією теорією, а для когось це може бути новим. Тому давайте коротко розглянемо основи, щоб всі були, що називається, на одній хвилі. Теорія прив'язаності народилася в середині ХХ століття завдяки британському психоаналітику Джону Боулбі. І його завжди цікавило, чому діти настільки сильно прив'язані до батьків і як це впливає на їхнє майбутнє. І Боулбі багато років спостерігав за поведінкою дітей, особливо в стресових ситуаціях. Наприклад, коли вони залишалися без батьків наодинці або перебували в незнайомому середовищі. І він зрозумів, що характер цього зв'язку з батьками формує наше уявлення про любов, безпеку та довіру. І ці уявлення ми потім несемо із собою через усе життя. І цю ідею розвинула Мері Ейнсворт, американська психологиня, яка в 1970-х роках провела експерименти з назвою «Незнайома ситуація». А в чому він полягав? В цьому дослідженні вона спостерігала за малюками, яких тимчасово залишали наодинці чи з незнайомими людьми. І її висновки були, по суті, революційними. Вона виділила кілька основних типів поведінки дітей, які згодом стали основою для класифікації типів прив'язаності. Отже, тип прив'язаності Це стиль емоційного зв'язку, який формується між дитиною та її основним опікуном і впливає на те, як людина будує стосунки, справляється зі стресом і сприймає себе та інших у дорослому віці. Тобто, простими словами, тип прив'язаності – це те, як ми звикли кохати та бути коханими. І це таке наше внутрішнє налаштування у стосунках, яке формується ще в дитинстві, завдяки тому, як до нас ставилися батьки та інші важливі для нас люди. І сьогодні розрізняю чотири типи прив'язаності. Давайте ми з вами їх розглянемо ближче, але, що називається, крупними мазками, оскільки все-таки відео не зовсім про це. Отже, перший тип прив'язаності називається безпечний. І це той тип прив'язаності, який хочеться побажати кожному з нас. Він формується, коли батьки люблять, дбають і завжди поруч, якщо це потрібно. Наприклад, ви плачете, мама підходить та заспокоює вас. Ви щасливі, тато радіє разом з вами. І дитина розуміє, мене люблять просто так, без умов. І у дорослому житті люди з таким типом прив'язаності легко будують стосунки. Вони не бояться близькості, можуть довіряти, можуть відкриватися іншим. І якщо, наприклад, виникає конфлікт, вони не втікають і не нападають, а намагаються вирішити його спокійно. Це люди, які можуть сказати «я тебе кохаю» і справді це відчувати. Другий тип прив'язаності називається тривожний. І він формується тоді, коли батьки непослідовні, то дбайливі, то відсторонені. Одного дня вас обіймають, хвалять, а наступного ігнорують чи навіть кричать на вас. І дитина ніколи не знає, чого очікувати, і починає панікувати, а чи люблять мене, а чи я достатньо хороший, хороша, щоб мене любили. І ще, дитина розуміє, що її люблять за щось, а не безумовно. І у дорослому віці це проявляється через сильну залежність від партнера. Люди з тривожним типом прив'язаності постійно шукають від партнера підтвердження любові. Вони можуть писати сотню повідомлень на день, перевіряти, чи партнер не зник раптом, або боятися, що їх покинуть. І це, знаєте, таке постійне: а ти мене кохаєш? Точно кохаєш? А чому ти вже не відповідаєш на мій дзвінок протягом 5 хвилин? Уявіть людину, яка наче навшпиньки ходить у своїх стосунках, боячись зробити щось не так і втратити партнера. А ще вона може ревнувати, контролювати або внутрішньо боїться, що її залишать. Ось це і є тривожний тип прив'язаності. А третій тип прив'язаності – це уникаючий. Він формується, якщо батьки були емоційно холодними чи взагалі не цікавилися дитиною. Наприклад, коли ви підбігали до мами, щоб поділитися якоюсь радістю, а вона вам відповідала «не заважай, я зайнята». Або коли ваші сльози залишалися без уваги.
І дитина засвоює урок. На інших розраховувати не можна, я сам або сама за себе. У дорослих стосунках це люди, які постійно тримають дистанцію. Вони бояться емоційної близькості, не люблять говорити про почуття і часто здаються холодними. Якщо їхній партнер занадто лізе в душу, вони відчувають дискомфорт і можуть з переляку навіть закінчити стосунки. Ну і четвертий тип прив'язаності називається дезорганізований. Тут дитина росте в атмосфері, де любов змішана зі страхом. Це той випадок, коли мама чи тато є не лише джерелом підтримки, тепла, турботи, але й небезпеки. І батьки можуть бути агресивними, кричати, вдаватися до емоційного або навіть фізичного насильства. І, вкотре кажу, це неприпустимо. А потім батьки раптово, наприклад, проявляють лагідність. Або можуть сказати: я тебе караю, тому що люблю тебе і хочу, щоб ти був або була ще кращим або ще кращою, тобто для твого ж блага. І ці слова ще більше заплутують дитину, для якої любов та покарання стають нерозривними поняттями. І, друзі, щоб ви не переплутали тривожний тип прив'язаності з дезорганізованим, зауважу, що при формуванні тривожного типу прив'язаності батьки проявляють різне ставлення до дитини, але вона їх не боїться. Це дуже важливий момент. Вона може бути не впевнена в них, але не боїться. А от в дезорганізованому типі є той чинник, що дитина і любить батьків, і очікує від них нападу в будь-який момент. У дорослому житті люди з дезорганізованим типом прив'язаності одночасно бояться близькості та прагнуть її. І їхні стосунки – це такі американські гірки від пристрасної любові до відсторонення за один день. Вони можуть бути ревнивими, підозрілими, їм важко довіряти, і вони самі страждають від цього хаосу. До речі, нещодавно дізналася, що якщо ми говоримо про давньогрецьку міфологію, ми кажемо хаос. А якщо про плутанину, якусь невпорядкованість, то хаос. От така цікавинка. Що ж, думаю, з типами прив'язаності ми розібрались і тепер можемо переходити, власне, до того, заради чого я вирішила зробити для вас це відео. Але спочатку дуже прошу вас зробити надзвичайно важливу річ. Маю до своїх підписників велике прохання. Перевірте, будь ласка, свою підписку на канал. Я знаю, що переважна більшість людей зараз не дивиться відео, а слухає його, займаючись власними справами. Але я дуже прошу вас, відволічіться, приділіть мені 10 секунд вашої уваги і перевірте, чи не злетіла ваша підписка. Якщо під відео ви бачите напис «Ви підписані», тоді все гаразд. А якщо ж напис «Підписатися», то, будь ласка, натисніть на нього, та він зміниться на «Ви підписані».
Річ у тім, що останнім часом у Ютубі чомусь позлітало багато підписок. На це скаржиться чимало блогерів, тому і я прошу вас перевірити це, бо ж шкода, коли ви підписувалися, а потім Ютуб випадково сам вас відписав. Перевірили? Ну тоді, будь ласка, ще й лайк поставте. Дуже вам дякую, ви красунчики. І прохання до нових глядачів також поставити лайк та підписатися на канал. Тут багато цікавого для вас. А я, в свою чергу, розповім вам про мало кому відомий погляд на стосунки. Дякую вам. І тут я хочу згадати одну видатну особистість – Ірвіна Ялома. Це всесвітньо відомий американський психотерапевт, письменник, професор психіатрії, і він присвятив своє життя вивченню того, як ми, люди, справляємося з найглибшими екзистенційними переживаннями. Власне, екзистенційний означає такий, що стосується самого існування людини, її життя, сенсу життя, вибору, свободи, страху смерті і інших фундаментальних питань буття. І, власне, Ялом є одним з найвидатніших представників екзистенційної психотерапії. І його праці торкаються теми сенсу життя, самотності, свободи вибору та, зокрема, він відомий своїми роздумами про страх смерті. І от Ірвін Ялом вважав, що саме цей страх лежить у основі багатьох наших рішень, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. І що цікаво, навіть наші стосунки з партнерами теж можуть бути спробою впоратися з цим переживанням. Але, будь ласка, не хвилюйтесь, я не збираюся вас зараз лякати чи пригнічувати. Я просто хочу показати вам, як одна з найдавніших людських тем впливає на наші романтичні стосунки і як це допоможе, власне, краще зрозуміти себе та своїх близьких. Страх смерті, як і типи прив'язаності, теж закладається з дитинства. І це те, що є в кожного з нас. Навіть якщо ми не думаємо про нього щодня, він все одно присутній десь глибоко всередині. І це не лише про те, що ми боїмося фізично зникнути, але й про страх бути забутими, втратити когось важливого, залишитися зовсім самотніми. І це глибинне переживання, як не дивно, дуже сильно впливає на стосунки людей. А для нас, українців, це переживання стало особливо гострим. Війна принесла нестабільність, втрати, постійне відчуття небезпеки. І зрозуміло, що в таких умовах кожен із нас дуже сильно відчуває тривогу за сам факт свого існування, за своє життя. І це не абстрактна, а цілком конкретна тривога. І, звісно, ми намагаємося впоратися з нею. Але варто розуміти, що це характерно для всіх людей, незалежно від місця проживання чи обставин. Тож, навіть не усвідомлюючи цього, багато людей будують свої стосунки, виходячи зі спроб впоратися зі страхом смерті, який притаманний усім. І зараз я покажу, як саме це відбувається. Але це ви вже дізнаєтеся з наступного відео. Коли воно вийде, посилання буде у правому верхньому куті екрану. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.